Чорнобиль. Минуло 38 років. Тепер це слово знає весь світ. Чорнобиль – це мука і трагедія, це подвиг і безсилля, це пам'ять, це наш нестерпний біль.
Серед природних і техногенних катастроф, які сталися впродовж історії людства, Чорнобильська займає особливе місце. Вона засвідчує всемогутність і безсилля людини.
Цей день об'єднав нас, учнівську молодь і дорослих, одним спогадом, однією печаллю, однією надією.
Ми схиляємо голови перед усіма, кого вже немає з нами, перед тими, хто ціною власного життя оплатив шанс на життя мільйонів.
І посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому, навіщо Господь від лиха нас не захистив?